Я мимоволі згадала ще одну унікальну постать, яку виколесала, вигойдала, виліпила, вилілеяла і випустила в широкий світ Одеса. Я маю на увазі Володимира Зєєва-Жаботинського. Це унікальний приклад, коли представник іншої нації у жагучий і пристрасний спосіб захищає іншу націю. Це і є ось цей приклад взаємодії і підтримки гідності один одного. Саме йому належить геніальна думка про те, що життя держави, наче навколо осі, крутиться навколо питань національностей. Тому така війна сьогодні у нашій країні іде передусім з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Але ця війна абсолютно приречена, тому що націоналізм – це в останню чергу ідеологія. Націоналізм – це в першу чергу закони природи. Казав Горацій, якщо ти викинеш природу через двері, природа повернеться через вікно. Це спростувати неможливо. Неможливо мені, яблуні, накинути закони життя вишні. Неможливо комусь кленові накинути закони життя тополі. Це так важливо зберігати цю, тепер модно вживати оце англійське чи латинське слово ідентичність, хоч воно набагато ширше, ніж поняття етнічності чи національності. Але це наше зараз головне завдання – зберегти оцю самобутність, яка дана Господу з неба. Сьогодні велике свято, свято Вознесіння. Можливо, тому стільки я отримала дарів сьогодні. Найбільший мій дар – це ви у цій залі. Тому що кожен з тих, хто сидить тут, возноситься, власне, духом. Бо ми прийшли, як люди, в той світ рухатися, як казав Стус, по вертикалі, не по горизонталі. Це тваринка ходить по горизонталі. Ми, люди, мусимо пнутися до сонця, до сонця своєї самобутності, до сонця своєї неповторності, зрештою, до Божої правди. А Божа правда – бути українцем в Україні. Це так просто. Виявляється, що нам це треба доводити як теорему. У цьому полягає абсурдність теперішньої ситуації. Але У цьому і полягає новий виклик часу. Мужніти, сильніти, знаходити форми спротиву, але форми спротиву, який буде тебе внутрішньо насичувати і збагачувати. По-чорному, як кажуть в нас в Галичині, працювати над собою, над своїм внутрішнім світом, над своїм інтелектуальним збагаченням. Бо казав Бекон ще коли, у XVIII столітті, що знання – це сила. Українці, як ніяка інша нація, завжди демонстрували цю силу знань передусім про самих себе. Звісно, що ми зараз вступили в таку епоху, коли інформація збиває з ніг його величність знання. Але уміймо продиратися через суєту дня і знаходити там правдиве перло, яке зробить нас сильнішими і вільнішими. Нема сенсу зараз говорити про всі ці жахи, які є у нашій політиці, бізнесі, культурі, науці. Нема сенсу. Є сенс кожному. Знайти свою грядку і опрацьовувати її до безтями. Не можу я зараз зробити імпічмент Януковичу. Ну не можу, не в силі це моїй. Не можу я зробити відставки Азарову, не стало на це голосів. Але я можу зробити щось інше, що допоможе комусь. Так само хтось може це зробити. Тобто навчимося, врешті-решт, покладати сили винятково на себе і пам'ятати фразу над усіма фразами, що без Бога не до порога. Такою є наша складна доля державотворення. А як ми інакше можемо хотіти? Галичина втратила свою незалежність у 1387 році. Угорщина і Польща воювали за Галичину 40 років, поки Галичина не впала. Поки не прийшов визволитель, духовний, звісно. Бо без духовного визволення немає економічного визволення. Це так смішно, коли кажуть, спершу ми вирішимо економічні проблеми, потім візьмемося до культури. То це все одно, що народити дитинку і тільки дбати про те, що вона буде їсти і в що вона буде вбрана. А байдуже, яку ти казочку будеш їй на ніч читати. Байдуже, чи це буде люлі-люлі люленята, чи це буде баю-баю баю, чи це буде щось інше. Невже ми тільки про це дбаємо, приводячи в світ наших дітей? Чи ми вчимо наших дітей передусім, що треба робити, а що, як мій тато казав, це не вільно то робити? І ми з Ігорем, моїм братом, навіть не ставили запитань, чому, якщо тато сказав не вільно, все це закон. Тому що це є заповідь Божа – шанувати батька і матір свого. Так само шанувати свою вітчизну. Цю вітчизну треба любити. Все.
Я розумію, що силою не будеш милою, так? Але я у розмислах стою перед вами. Я знаю, що без любові усе мертве. Без любові не народжуються ні діти, то не обов'язково, ні діти, ні не пишуться вірші, ні не пишеться класна музика. Без любові не йдеться на зустріч, часом з ненависті також йдеться. Розумію, бачили, що тут відбувається. Але треба культивувати в собі це почуття. І якщо чуєш, що воно в тобі гасне, ну то підкидай дрівець. Іди до тих людей, які зроблять тебе сильнішим. Берися до того тексту, який наситить тебе. Розривай кола песимізму, розривай кола безнадії, розривай кола, вибачте, пофігізму і байдужості, і атеїзму. Це нічого не дає. Життя надто коротке, щоб змарнувати його в наріканнях і в претензіях. Це, здається, Черчилль казав, що песимізм – це вада молодих. Сильні і зрілі на це не мають часу. Мені, коли було 20, я також часом впадала в депресію, як казав Стус, кулаками в подушку. Але коли мені під 50, вибачте, яка може бути печаль, коли довкола стільки невідчутої, непобаченої краси, непізнаної краси, коли наша країна – це найменш задіяний, але найпотужніший духовний капітал, коли ваші очі – це крила насправді. Як цього можна не пізнавати? Як можна бути безвідповідальним перед тим, якщо Божою волею ти став публічним, і якщо люди хочуть прийти тебе послухати, тому що ти також маєш багато таких, до яких ти йдеш як на прощу, прийти і послухати. І після того ти стаєш сильнішим. Власне, з цією метою я створила проєкт, який називається «Від книги до мети». І цей проєкт абсолютно наклався, виявляється, це зовсім автономно ми з Павлом робили. Наклався на той, який є в Одесі. В Одесі це українська трибуна, а у Львові це «Від книги до мети». Бо я чула, що я слабну, що мені замало просто студентської аудиторії, що я хочу, щоб переді мною стояв духовний лідер. Але що з того, що я хочу, то знайди його, то привези його, то забезпеч йому камери. Не ті камери, самі розумієте. Забезпеч йому медійний супровід, стань для нього Гермесом, стань для нього тим провідником в суспільстві, щоб він свої мудрі слова доніс до аудиторії, щоб аудиторія після зустрічі з ним вийшла щаслива.
І щоб це щастя не висякло за годину-дві, а щоб ця людина потім пішла в бібліотеку чи до вуйка Гугла, як ми називаємо це тепер в інтернеті, і шукала цю інформацію, яку поживить, яка її підживить, для того, щоб ми, дорога громада, не втрачали найважнішого чи найважливішого – духовної рівноваги. Щоб не було цієї дисгармонії всередині, щоб не було тих сумнівів, про які казав Іван Франко, роздерті сумнівами і знесилені журбою. Ви уявляєте, як це сказати? Роздерті сумнівами і знесилені журбою. Хтось інший мудрий сказав, що ваші сумніви сьогодні – це ваша поразка завтра. Чи ми не маємо з чого бути знесиленим, аж з того, щоб журитися зранку до вечора? То ліпше знесилитися від тяжкої торби, в якій ви несете полуницю додому, правда? Ніж з чорних думок, які хмарою падають на нас. Мусимо вилазити з цієї ями психологічної депресії, депресії українського державотворення. Не маємо зараз права на це. Ми вже це все проаналізували, ми вже знаємо чому. Зараз важливо не повторити цієї помилки і найважніше – йти, йти, йти. Звісно, що будуть помилки, звісно, що будуть поразки, але каже велика Ліна Костенко, що жодна перемога не вчить так, як вчить поразка. Великий Іван Франко, мій земляк, тричі програвав вибори до австрійського парламенту. Я коли в інтернеті побачила, що тут написано на стінах, Фаріон, вокзал Львів, та? Здається, таке було написано. Я хотіла біля того фотографуватися, але мої хлопці якісь нечемні не поставили мене там, щоб я сфотографувалася. Але я згадала, як наприкінці 19 століття Львів був розписаний такими гаслами: «Русіни, преч з Франком зо Львова». Тобто, українці, забирайтеся геть своїм Франком з польського Львова. Коза би се з того тепер сміяла, що Львів польське місто, правда? Звісно, що я не порівнюю себе з Франком, але дійсно за років 5 буде смішно, що знайшовся хтось, який таку дурню написав на стіні. Але я повертаюся до Франка, який залишив нам найважливіший постулат – дух, що тіло рве до бою. Мене рвав сюди до вас, звісно, що дух. Вас на ту зустріч, напевно, також рвала ця субстанція, а не інша. Про що це свідчить? Дорога громадо, та це свідчить про первинність духу над матерією.
Геніальний Сковорода казав, що все видиме, оце ми зараз з вами видимі, усе видиме залежить від невидимого. Якщо би це було по-іншому, ви би не захотіли так численно прийти. А я би сиділа би у своєму Львові, і хтось би там якийсь поляк казав би, що Львів польське місто, розумієте? Це таке підтвердження того, що ідеалістичну філософію знищити неможливо. Я привезла вам три праці своїх. Це я вже переходжу до конкретики. Вибачте за такий експромт, який я не знаю, звідки фонтаном з мене пішов. Тепер спробую конкретніше, і звісно, що я чекаю на ваші запитання, краще у письмовому вигляді, тому що там мікрофонів немає, і так ми зможемо заощадити більше часу. Отже, я привезла вам три своїх праці і одну добірку мовних плакатів. Усі ці три праці чи дві? Три. Три. Дві з них народилися з протесту, інша народилася з любові. Та, що народилася з протесту, називається... Дайте мені, хлопчики, горобчики, правопис корсет. Та, що народилася з протесту, називається «Правопис корсет мови». Найбільше у цій праці мені, звісно, допоміг ваш земляк Святослав Караванський. Звідки взялася ідея цієї книжки? Та з дуже простого. Сиджу в хаті на канапі, дивлюся п'ятий канал. Я взагалі-то, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли я останній раз тепер вмикала телевізор, бо коли ти всередині політики, то ззовні ти себе вже не спостерігаєш. Це просто неможливо. Це неможливо. Тому я не знаю, що показують, що там відбувається. Мені досить цього тераріуму і пекла в інший спосіб, ніж через камеру. Поки що таку камеру, самі розумієте, яку. Так от спостерігаю за дебатами одного геніального мовознавця, а іншого історика. І ось один цей геніальний мовознавець розповідає про правопис, якийсь для мене абсолютно невідомий. Про правопис 1929 року, а цей йому заперечує, що це вигадка діаспори. Я, кандидат наук, слухаю це і баранію, розумію, що я нічого не знаю. Що я не знаю, про що вони говорять. Я доцент, кандидат філологічних наук, качка би тебе копнула. Ти, бабо, нічого не розумієш, що вони говорять. Що робиться? Закінчили вони цю розмову, звісно, що програв той, який казав правду.